Знімаю за їжу.
І як виглядає твій ідеальний день без роботи?
Ідеальний день з роботи. У мене нема вихідних.
Easy, типу.
Коли роботи нема, це вже не ідеальний день.
Я прокидаюсь. Ну так, пізно прокидаюсь. <laughs> Добре снідаю. Йду тренуватись, проводжу час зі своєю дитинкою, ходити там в кіно, може, якусь дитячу кімнату.
Прокинутися зранку <laughs> без тренування, Е, смачно поїсти, гарно поїсти, е, сходити на природу, шопінг, може якась або книжка, або фільм. Боже, зранку до вечора з улюбленою людиною. Ось.
Що тебе зараз мотивує вставати зранку?
ем сі Петя. <laughs>
Робота. Ну, е, особливо, коли є якісь круті проекти, е, я можу навіть завчасно прокинутись, е, прямо зранку, бо мене це мотивує, е, і мені хочеться скоріше прийти.
Приїхати вчасно на роботу та зробити гарне татуювання. Адже якщо я прокинуся пізніше, ну я це не встигну просто зробити.